Є миті, коли душа вже не має сил кричати, а сльози давно висохли.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Наче все навколо продовжує жити, дихає, рухається, а всередині – мовчання. Не спустошення, ні. Саме мовчання. Те, що з'являється після болю, після боротьби, після розчарувань. Людина дивиться в небо і нічого не чує у відповідь. І тоді в серці зринає фраза, в якій сховано усе: «Я ще вірю, але». Це але може бути про зраду, яку важко пробачити. Про молитви, що, здається, не були почуті. Про дитину, яка захворіла. Про мрії, які не здійснилися. Про втрати, що залишили рубці. Це не означає, що віра зникла. Навпаки. Це значить, що вона ще є, бо тільки жива віра ставить питання. Тільки справжнє серце шукає сенс, коли довкола темрява. Тільки той, хто вірить, чесно визнає, що іноді важко. У Біблії є багато історій, коли Божі люди доходили до краю. Ілля просив смерті, бо не бачив сенсу далі пророкувати. Йов сидів на попелі, покритий ранами, і запитував, чому праведник терпить зло. Давид у псалмах не раз вигукував, що Бог, здається, залишив його. І все ж кожен із них залишався з Богом. Не тому, що було легко, а тому, що навіть у болю, навіть у зневірі, вони не змогли відмовитись від тієї крихти надії, яка ще жила всередині. У розломах душі найкраще видно світло. Саме тоді, коли серце тріснуло, коли його більше не прикриває гордість, самовпевненість чи релігійна зовнішність, з'являється справжній простір для Бога. Бо йому не потрібні ідеальні. Йому потрібні чесні. Тим, хто каже «я ще вірю», але він відповідає не докором, а ласкою. Як відповів Фомі, який сумнівався. Не відкинув, не засудив, а запропонував доторкнутися. Бог розуміє людські обмеження. Він не вимагає досконалості. Він приймає щирість. Найсильніші віряни – це не ті, хто завжди впевнено йдуть уперед, не озираючись. А ті, хто продовжують іти, навіть коли серце стиснуте страхом, а розум повен питань. Вони йдуть не тому, що все розуміють, а тому, що відчувають, десь попереду є світло. Як Авраам, який не знав, куди саме веде Бог, але все ж рушив. Як Марія, яка прийняла звістку, не знаючи, що саме на неї чекає. Як Ісус, який йшов до Голгофи, розуміючи весь біль, але заради любові.
Коли серце мовчить, це не поразка. Це простір для нового. Для глибшого. Це момент, коли можна відкинути шаблони, припинити грати в силу, перестати намагатись виглядати духовним. Це хвилина, коли залишається тільки одне – бути справжнім перед Богом. Не прикрашеним. Незахищеним. Просто відкритим. І тоді навіть шепіт стає молитвою. Навіть сльоза – визнанням віри. Навіть тиша – формою довіри. Псалом говорить про душу, що сумує і запитує, чому ти пригнічена, душе моя? І чому ти в мені стривожена? Надійся на Бога, бо я ще буду його славити. У цьому вся суть. Надія, попри біль. Хвала, попри сум. Віра, попри але. Бог не боїться нашої щирості. Він працює саме через неї. Через відвертість. Через слабкість. Через питання. Він поруч не тільки тоді, коли все добре. Він особливо близько тоді, коли людина мовчить, але не відходить. Ті, хто кажуть, я ще вірю, але це люди, які не здались. Які зламались, але не втратили зв'язку з небом. Які досі тримаються, хоча й не завжди відчувають силу. І це справжня мужність. Справжнє християнство. Не в переможних лозунгах, не в бездоганній поведінці. А в тому, щоб залишатись із Богом, навіть коли нічого не зрозуміло. Навіть коли серце мовчить. Коли віра проходить через випробування, вона змінюється. Вона втрачає гучність, але набуває глибини. Вона вже не вимагає чудес на кожному кроці, бо навчається бачити Бога в малому. Те, що раніше здавалося слабкістю, стає основою справжньої духовної сили. Людина, яка пережила темну ніч душі, вже не будує свою віру на відчуттях. Вона тримається за слово, навіть коли почуття мовчать. Є безліч форм болю, але одна з найгостріших – духовна тиша. Саме вона породжує внутрішнє але. Це не відмова від Бога, це прагнення зрозуміти, чому він мовчить. Саме тут починається глибинна робота в серці. Коли немає емоцій, немає відповідей, а лише віра, що тримається за обітниці. Саме тоді спрацьовують слова апостола Петра: ви тепер, коли потрібно, трохи посумуєте в різних випробуваннях, щоб досвід вашої віри виявився на хвалу, і славу, і честь.
У Старому Заповіті описано долю Йосипа. Його продали брати, він опинився в рабстві, потім був несправедливо ув'язнений. Жодна з цих обставин не свідчила про Божу присутність, зовні все говорило про те, що Бог покинув його. Але глибоко в серці Йосип залишався вірним. Він не знав, що все це – частина Божого плану. І лише згодом, через роки, він побачив, як кожна темна подія вела до світла. Саме так виглядає віра, очищена вогнем. Інколи віру плутають із впевненістю в собі. Але справжня віра – це не сила людини, а її залежність від Бога. Це не доказ розуму, а вибір довіри. Навіть тоді, коли не розумієш. Навіть тоді, коли стоїш перед Червоним морем і не бачиш шляху вперед. Народ Ізраїлю в пустелі не раз сумнівався, але саме в найважчих обставинах вони бачили Божу руку. Ману, що падала з неба. Воду, яка витікала зі скелі. Дорогу, прокладену через море. Але все це заявлялося не раніше, ніж наставала крайня межа. Бог ніколи не діє занадто рано, але й ніколи не запізнюється. Він формує серце не через комфорт, а через кризу. Не через легкість, а через боротьбу. Саме тому віра, що вижила в бурі, найміцніша. Вона вже не потребує доказів. Вона стала частиною самого дихання. Людина, яка вийшла з випробування, вже не так швидко зламається від сумніву. Бо вона знає, Бог був із нею тоді, коли не було нікого іншого. Коли віра очищується, вона перестає залежати від відповідей. Вона не вимагає негайного розв'язання проблеми. Вона спокійно чекає, бо довіряє тому, хто веде. Саме такої віри прагнув Ісус у своїх учнях. Не віри, що горить лише на горі преображення, а віри, яка не гасне у тіні Голгофи. Не миттєвого захоплення, а вірності на довгій дорозі. Це розуміння приходить тоді, коли віра вже щось пережила. Коли були сльози. Коли були нічні молитви без відповідей. Коли були падіння й підйоми. Коли людина казала: «Я ще вірю, але…» і не здавалася. Ця віра, як золото, очищене в горнилі. Вона блищить не зовні, а всередині. Її не видно одразу, але вона незламна. Апостол Яків писав: «Уважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні випробування, бо знаєте, що випробування вашої віри виробляє терпіння», Якова 1, 2, 3. Терпіння – це результат очищеної віри. Не емоції, не релігійна форма, а глибоке коріння, що тримає навіть у шторм. І чим сильніша буря, тим глибше те коріння проростає.
Тому коли серце каже: «Я ще вірю, але це ще не кінець». Це точка, де починається справжній шлях. Там, де вже не покладаєшся на себе. Де не намагаєшся контролювати все. Де визнаєш, без Бога не зможеш. І тоді віра, очищена вогнем, перетворюється на опору. Не лише для себе, а й для інших. Бо хто пройшов через біль, той може підтримати. Є періоди в житті, коли молитва стає щоденною звичкою, але не звичкою байдужою, вона, навпаки, сповнена надії. Людина відкриває серце, просить, дякує, плаче. І чекає. Спочатку з впевненістю. Потім зі спокоєм. Але з часом це очікування стає важким. Не тому, що зникає віра, а тому, що мовчання Бога довге. У такі моменти зринає те саме: я ще вірю, але... Іноді здається, що небо ніби затихло. Немає знаків, немає вказівок, немає натяків на зміну. І тоді з'являється внутрішній біль, який важко пояснити іншим, це біль очікування. У Біблії є багато прикладів, коли обіцяне не приходило одразу. Авраам отримав обіцянку сина і чекав десятиліття. Давид був помазаний на царство, але довго переховувався у печерах, рятуючись від Саула. Анна, мати Самуїла, роками приходила до храму, сповнена гіркоти, та продовжувала просити. І кожен із них міг би сказати: «Я ще вірю, але», і додати: «Я втомився». Але вони не зупинилися. Бо їхнє очікування не було марним. Очікування – це не пауза без сенсу. Це простір, у якому Бог працює. І найперше, з серцем того, хто чекає. Бо саме під час довгого мовчання формується глибина. Людина вчиться вірити не в обставини, не в строки, не в конкретні результати, а в самого Бога. Це віра, яка не залежить від того, що бачать очі. Це віра, яка довіряє навіть тоді, коли все говорить про зворотне. Як написано в посланні до євреїв, віра ж є здійснення сподіваного і упевненість у невидимому. Є моменти, коли хочеться здатися. Не тому, що віра зникла, а тому, що вона виснажена. Серце б'ється в ритмі чекання. І кожен новий день здається випробуванням терпіння. У цей час важливо не втратити суть молитви. Вона не магічна формула. Вона – розмова душі з Творцем. Не для того, щоб змінити його плани, а щоб відкрити себе для нього. І якщо відповідь не приходить, це не завжди відмова. Інколи це підготовка. А інколи це захист.
Ісус говорив притчу про вдову, яка не переставала звертатися до судді. Її наполегливість не була ознакою відчаю, це була віра. Вона знала, що правда має восторжествувати. І навіть якщо це тривало довго, вона не відмовилася. У цьому глибока суть справжньої віри. Не миттєва реакція, а стійка вірність. Не разовий сплеск емоцій, а постійне рішення бути з Богом, незалежно від відповідей. Очікування – це не завжди тиша. Іноді це найбільш гучна форма віри. Бо серце, яке чекає, не вмирає. Воно дихає молитвою. Воно тримається обітниці. Воно щодня оновлює рішення залишатися в довірі. Бо знає, відповідь не завжди приходить тоді, коли зручно, але вона приходить вчасно. І саме це – довіра до Божого таймінгу. Його час завжди ідеальний, хоч і не завжди зрозумілий для людського серця. Той, хто чекає, не слабкий. Навпаки. Це той, хто має силу продовжувати. Це той, хто не будує віру на емоціях. Це той, хто, зітхаючи, каже: «Я ще вірю, але», і йде далі. Це той, хто, не маючи доказів, все одно тримається за обіцянки. Саме така віра непохитна. Вона не вразлива до змін настрою. Вона не розбивається об тимчасові труднощі. Вона, як коріння дерева, не видно, але воно тримає все. Чекання не означає пасивності. Це час для зростання, для очищення мотивів, для глибшого розуміння себе і Бога. Часто саме у довгому очікуванні народжується щось значно більше, ніж просто відповідь. Народжується довіра, що не потребує пояснень. Любов, яка не ставить умов. Спокій, що не залежить від результатів. І тоді серце, втомлене від чекання, несподівано починає відчувати: відповідь уже близько. Є відчуття, що важко вловити словами, коли здається, що Бог далеко. Навколо суета, буденність, боротьба, а Всевишній ніби мовчить. У такому стані душа відгукується не радістю, а втому. Не віршами з псальмів, а стогоном серця. І навіть коли вустами ще звучить «Я довіряю тобі», усередині лунає тихе, але чесне зізнання: «Я ще вірю, але я не відчуваю тебе».
Це але не відмова, не зрада, не втеча. Це глибоке людське переживання, коли віра стикається з реальністю душевної порожнечі. Та саме в таких станах Біблія свідчить: Бог не залишає. Він не ображається на слабкість. Він не йде, коли людина сумнівається. Він не відвертається, коли серце знемагає. Навпаки, саме в цій миті він стає найближчим, хоч і невидимим. У книзі пророка Ісаї сказано: коли будеш переходити через води, я буду з тобою, а через ріки, вони тебе не затоплять. Бо я, Господь, Бог твій. Це не обіцянка уникнення труднощів. Це запевнення присутності в них. Бог не завжди забирає бурю, іноді він входить у неї разом із тобою. Так, як Ісус війшов у човен учнів посеред шторму. Не одразу втихомирив хвилі, спочатку просто був поруч. Інколи людина хоче підтвердження, знак, диво, емоцію. Але справжня віра народжується не там, де завжди світло. Вона формується в темряві, де доводиться йти на дотик, покладаючись не на те, що видно, а на те, що відомо в серці. Це глибока впевненість у Божій вірності, навіть коли всі земні опори похитнулись. У Євангелії описано, як учні після Воскресіння ще не впізнали Ісуса, коли Він ішов поруч із ними дорогою в Емаус. Вони були засмучені, зневірені, впевнені, що все закінчено. І хоча Христос уже був поруч, їхні очі були ніби закриті. Лише згодом вони впізнали Його, не тоді, коли Він заговорив, а коли розломив хліб. Це нагадування: Бог часто діє не в емоціях, а в тиші. Не у видимості, а в глибокому внутрішньому русі. Бувають періоди, коли духовна боротьба стає надто інтенсивною. Коли кожен день, як виклик. Коли кожна молитва, як бій. Коли навіть Біблію відкривати важко, бо здається, що слова втратили сенс. Але саме тоді, коли здається, що віра згасає, вона загартовується. Бо продовжувати довіряти, коли нічого не відчуваєш, це і є найчистіша форма віри. Це жертва хвали у найтемнішій миті. Це не героїзм, це смирення. Псалом говорить про те, що неможливо сховатися від Бога. Куди піду від духа Твого і куди втечу від лиця Твого? Якщо зійду на небо, ти там, якщо ляжу в шеолі, і там ти. Це не лише про його всюдисущість. Це про те, що навіть у стані внутрішньої пустелі, навіть у депресії, навіть у сумнівах, він не відходить. Його любов не залежить від нашого настрою. Вона вірна. Вона незмінна.
Людина, яка зневірилася, не є слабкою. Вона в дорозі. Її віра не зникла. Вона під пресом. Але саме під тиском серце вчиться довіряти не почуттям, а істині. Істина ж полягає в тому, що Бог не покидає, що його любов не закінчується, що його плани вищі за наше розуміння. Іноді Бог дозволяє пройти через пустелю, щоби прибрати з серця зайве. Щоби показати, що справжнє задоволення не в відчуттях, а в присутності. Не в емоційній ейфорії, а в глибині відносин. Не в легких шляхах, а в незламному «я з тобою, попри все». Я ще вірю, але це не крик поразки. Це голос того, хто живе справжньою вірою. Бо не всі кроки робляться з посмішкою. Не всі молитви зі світлом. Але кожен чесний зітха цінний для Бога. Він чує, навіть коли серце мовчить. Він діє, навіть коли все здається нерухомим. Він поруч, навіть коли відчуття кажуть протилежне. Після всього, що пережите, залишається одна проста істина – не здаватися. Хоч скільки було але, скільки питань без відповідей, скільки ночей у мовчазній боротьбі, віра, яка залишилася, стала міцнішою. Вона вже не схожа на те, з чого все починалось. Вона, як дерево після бурі, трохи зламане, місцями потріскане, але живе. А отже, сильне. Не всі молитви отримали миттєву відповідь. Не всі бажання здійснилися. Не всі дороги стали легкими. Але це не скасовує присутності Бога. Це не відміняє його вірності. Це лише показує, що шлях віри – це не шлях емоційного піднесення, а шлях рішень. Бути з Богом не тільки в дні радості, а й у дні втрат. Не тільки тоді, коли відчуваєш Його, а й тоді, коли відчуваєш лише порожнечу. У посланні до римлян написано, хто відлучить нас від Христової любові. Чи скорбота, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Але в цьому всьому ми перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив, Римлян 8, 35, 37. Це не поетичні рядки, це суть християнства. Любов Божа не залежить від обставин. І той, хто тримається за цю любов, навіть у зневірі, уже переможець.
Я ще вірю, але це не кінець. Це лише проміжна точка. Це місце, де серце знову вирішує: не здамся. Не через власну силу. Не тому, що завжди все розумію. А тому, що бачив Божу вірність навіть тоді, коли не помічав її одразу. Тому, що згадую дні, коли Його слово піднімало мене. Коли Його мир приходив без пояснень. Коли Його ласка огортала, навіть коли я не заслуговував. Справжня віра не в тому, щоб ніколи не падати, а в тому, щоб підніматися. Знову і знову. Іноді з тріщинами, іноді з сумнівами, іноді з болем, але з надією. Бо той, хто одного разу відчув Божу присутність, уже не зможе остаточно піти. Навіть коли віра стає слабкою, вона не зникає. Вона перетворюється. З юнацького захоплення на дорослу впевненість. І це шлях зростання. У книзі пророка Єремії Бог каже: «Я знаю задуми, які маю щодо вас, задуми на добро, а не на зло, щоб дати вам майбутнє і надію». Ця обіцянка не означає, що шлях буде легким. Вона означає, що Бог має план, навіть тоді, коли все виглядає хаотичним. І цей план завжди включає зцілення. Завжди відновлення. Завжди надію. Можливо, не всі але зникнуть одразу. Можливо, деякі залишаться у пам'яті як шрами. Але шрами – це не свідчення слабкості. Це доказ того, що битва була, і ти її пережив. Шрами – це історія про те, як Бог вів, як підтримував, як давав силу в моменти, коли її, здавалося, не було. Вони свідчать: я не здався. І не здамся. Ніхто не обіцяв, що буде легко. Але Христос пообіцяв бути поруч. І ця обіцянка тримає краще за будь-яке пояснення. Бо коли серце не має слів, його дух молиться за нас. Коли руки опускаються, його рука тримає. Коли віра тьмяніє, його світло не згасає. І навіть коли людина каже: «Я ще вірю», але він відповідає: «Я з тобою завжди». Тому не здаватися – це не героїзм. Це відповідь на Божу вірність. Це рішення довіряти, навіть коли складно. Це готовність іти далі, крок за кроком. Це сила, яка не від себе, а від нього. І в цьому найбільша перемога.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.